Дня вам, доброго вечора. Гляньте, яка в нас погода. Іде міленький дощик. Я обула свої ботиночки і вирішила все ж таки прогулятись. Ні, зонтика я не брала, вітра сильного немає, та й дощу немає. Я вже звикла до того, що така drizzly, <laughs> little drizzly, drizzly йде. Тому, знаєте, звикаєш до цього і вже якби сприймаєш це, як так і потрібно. Сьогодні в нас неділя, ми з вами в Новій Шотландії. Ось так листя вже опало. Вже скоро start winter. Скоро, скоро зима. Але, знаєте, хоча б вже в багатьох штатах Канади вже випав сніг. В Новій Шотландії ще снігу, ну, якби немає, та й ну, і не буде. Бачите, сьогодні неділя, десь 11, мабуть. Ну, десь так, я йду на автобус, буду їхати автобусом, з'їжджу, прогуляюсь трошки по магазинам. Треба якось себе веселити, тому що оці 2 тижні трохи були такі для мене важкувато фізично, мабуть, тому що я трохи була простужена. І воно, коли ти відчуваєш себе не дуже гарно, то, знаєте, то важкувато воно і на роботу ходити, важкувато і потім працювати, а після роботи важкувато вже мати ще якісь справи, тому записувала мало відео. А ось хочу сказати, що новина, яка мене приголомшила, я чула багато про цю новину, але сподівалася, що в Новій Шотландії, в нашій провінції цього не станеться, але сталося. Мені прислали листа про те, що програма і надання всім куаветовцям різних послуг. Ну, послуга була з приводу того, що курси англійської мови ви зможете відвідувати тільки до березня місяця, до кінця березня. Але там була приписка, якщо ви вже ходите на курси, то вам дадуть до завершити цей рік, тобто до чого там, коли завершується цей навчальний рік, тобто в наступному вересні нас вже не возьмуть на безкоштовні курси англійської мови. Звісно, що можна десь знайти якісь Якісь оплачувати. Я оплачую ще і вчителя англійської мови, але це дуже допомагало, тому що це в мене курс онлайн, а той, хто ходив очно, тому ще краще. Курс онлайн у мене був, є, да, на даний момент 5 днів в тиждень, по 2,5 години, 1,5 години очно, година на виконання домашнього завдання. Тобто це трохи, ну, не трохи, а допомагає. Я жалію, що я знайшла гарного вчителя тільки в цьому році, могла вже 2 роки, ну, навчатись, хоча б рік. Але в прошлому році в мене був жахливий вчитель, це то так було ні про що. Ну, як ні про що, ну якесь слово, можливо, я вивчила, якось воно мені допомогло, але ну, це було не те. В неї не було ні платформи, нічого, вона нам ставила просто якісь відео з Ютубу і завершила навчання в неї в групі тільки я одна. Ну, ось тако. Тому ось така, ну, негарна новина, да? Для нас про те, що курси англійської нам будуть відмовлено вже наступного навчального року, тобто з вересня 2025 ми вже не зможемо ходити на безкоштовні, оплачені державою курси, тому що ось так. От, напишіть, я чомусь спочатку сприйняла це як тільки з приводу курсів, а потім я подумала, а можливо, ще якісь послуги буде нам відмовлено, ще в якихось послугах, але не знаю. Я, ну, ніяких інших послуг якби не отримую, тому що я не знала. Не знала, бо не знаю якихось. Але, знаєте, цікаво. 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 Напишіть, як ви думаєте, що вам написали, ті, хто в Канаді, що будемо робити з вересня місяця. Ну, звісно, той, хто знає гарно англійську, вже здав, йому не потрібно, то зрозуміло. Але мені потрібна англійська. Я хотіла би, після того, як я здам, я хотіла би продовжити навчання. На жаль, я тут одна і жити на одну мою заробітну плату, ну, не дуже легко, але ось так. З вас підписка, з мене гарні відео. Bye-bye!